Любі благословенні брати та сестри, вітаю вас з Різдвом Христовим та новим дві тисячі двадцять третім роком. Перш за все, хочу подякувати Богу за кожного із вас. У цей рік викликів усі наші церкви сміливо, віддано та рішуче з першого дня війни об'єдналися у співпраці, щоб допомогти українським біженцям та Україні. Ми разом стали руками милосердя, місцем притулку та потіхою для багатьох людей. Бог бачив серце кожного, вклад та відданість. Випробування, які прийшли з війною, виявили слабкі місця. І разом з тим прийшло чітке розуміння, що потрібно робити. Відповідь у людях, які мають, як Йосип, Дух Божий, який в час голоду зумів пізнати волю Божу на спасіння людства. Як Давид, який нічого не боявся, виступив сміливо проти зла, перемігши його Духом Божим. Та кожен із нас може все пройти, здолати і залишатися завжди переможцем в Ісусі Христі. Тому щодня сповняйтеся Духом Божим, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, живіть у злагоді, і Бог любові та миру буде з вами. Я молюсь, щоб з вами була благодать Господа Ісуса Христа, любов Божа і єдність, що йде від Духа Святого. Будьте благословенні!